Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Настя, і я розкажу прогноз погоди на 23 листопада. У Тернополі 23 листопада увесь день буде хмарний. Нічний сильний сніг вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім закінчитися. Температура повітря вдень плюс 1 градус, а вночі 1 градус морозу. На Тернопільщині 23 листопада похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Вночі та вранці очікується сильний дощ зі снігом, температура повітря вдень 2 градуси тепла, а вночі 3 градуси з позначкою мінус. Передаю вітання своїм батькам, друзям і всім моїм знайомим.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.